Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам пусті пляшки літа. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Перше, що я завжди показую, це побутова хімія, а саме засоби для прання. Отже, я використовувала засіб рідкий від Frosch з ароматом гранату. Мені дуже сподобався ніжний такий приємний аромат. І взагалі засоби від Frosch мені дуже до вподоби. Гарна якість, чудово справляється із своїми задачами. От, шукаю, коли є якась акція, вигодна, ну, якась гарна пропозиція. От. <clears throat> Далі я постійно використовую ось такі от пральні порошки Sensitive. В будь-якому магазині, навіть продуктовому, можна купити для білого прання. Це, як бачите, з магазину Едека, непогане. Мене влаштовує ціна і якість. Далі Weißer те саме. Я не можу сказати, що вони роблять щось дивовижне, але і нарікати на них також я не буду. Далі така упаковочка з капсулами з магазину ді ем, їхня марка Denkmit. Ну, краще, ніж попередні, але все ж таки, якщо купувати капсули, то я буду купувати лише Ariel. Бо ці, що подешевше, мені не дуже подобається їхня якість, як вони розчиняються. І, ну так, не зовсім гарно справляються зі своїми задачами. Далі, це кондиціонери і від Lenor, такий цікавий аромат був запахом апельсину та жасмину, і Софлан, і Гухельвайс. Постійно купую їх, ви бачите їх завжди в моїх відео. Знову ж таки, в доступному продажі, в будь-якому магазині, адекватна ціна і якість. Наступний засіб — це для пральної машинки, також іноді купую для того, щоб, ну, її доглядати. Так, серветки для прибирання. Дуже класні, вони такі на спиртовій основі, ну, гарно справляються з задачами і Ну, набагато краще, ніж просто звичайні якісь серветки. Дійсно, є якийсь такий захист, такий антипил. Він не так е, швиденько сядає. Ну і, звичайно, гарно витирає плями без жодних розводів. Ну, якщо це, наприклад, скляна якась поверхня, у мене такий журнальний е, стіл, <clears throat> то мені подобається. Далі засіб для плити три, три в одному, кремовий. Також гарний, чудовий засіб. Дуже ось подобається Фрош. Знову ж таки, говорила, вся продукція. І ось такі маленькі засоби для видалення плям. Ну, наносити саме от, ем, на пляму, дуже зручний там аплікатор м'якенький. І ідеально, просто ідеально справляється з задачами. Вони є різних видів, залежить від того, від яких плям, ну, ось тут від олії, від мейкапу, від дезодоранту, ось у мене такий був. Ось. Широкий асортимент в магазинах Д М та Росман. Далі ось цей е, е, засіб для прибирання пилу. Мені дуже подобаються такі серветочки. Е, ну, значить, на, на такій от штучці. Це мені якось прийшло безкоштовно на пробу, але я купувала і вже розповідала, дуже зручно та класно. А, пріл для миття посуду. Ну, гарний, <laughs> як звичайно. Так, це в мене засіб для ротової порожнини Colgate, але обкладинки вже немає. Далі покажу вам аж три засоби для фарбування волосся. Ось це мій просто фаворит. Я тепер тільки його і купую від Garnier. У мене це колір дев'ять один ваніл, Ваніла Блонд. Дуже подобається. По-перше, це дуже-дуже зручно використовувати, не потрібно ніяких е, зайвих засобів, там, е, спеціальної тарілочки. Все це замішується прямо в самій цій упаковці. Ем, далі ем, ну, наносити прямо е, руками, е, гарної якості тут е, перчаточки. Ем, потім дуже подобається бальзам для волосся. Його дуже багато і вистачає, ну, мені на два рази, повноцінних два рази, так от гарненько, класно. От. Е, Ну, що можу сказати? Ну, фарбую гарно, все зафарбовую седину і колір такий приємний. От, ем, сподобався, купую. <laughs> Так, далі дезодоранти, Sebamed, Balea, Nivea. Ну, завжди щось е, купую різне, до одного не можу звикнути, мені постійно треба щось купувати і використовувати їх декілька, тому що якось, не знаю, звикається е, тіло і перестають вони просто працювати, які б вони класнючі не були на початку. Ну, Sebamed більш так, ем, ну, таку довіру визиває, але ж, знову ж таки, треба з чимось ем, його ем, використовувати. Від Балея такий більше косметичний, там дуже такий е, насичений е, яскравий аромат, наче якась туалетна водичка. Ну і Нівея класика. Далі, це Балея, це у нас піна для бриття, найкраща піна для мене із всіх, які я пробувала. Ну, е, я дуже люблю цю марку. Піна класнюча, вистачає надовго, вона дуже економна, вона дуже плотна, вона не розтікається. Ем, ну, мають при, приємні завжди аромати, гарні пляшечки, постійно якісь лімітовані колекції. Ну, ну от, е, чому не купувати? Ціна і якість просто м, на висоті. Так, ну ще дав у мене такий був е, кокосовий, ось, це ще з дому. Ну, таке, я не люблю такі дезодоранти, використовувала, де й використовувала. Далі мило Ісана і ось це Сорі. Дуже гарні пляшечки. От. Подобається, дуже сподобалося оце Сорі, такий приємний, насичений аромат, така гарна пляшечка. От, від Ісани завжди беру щось лімітоване, гарненьке. Так, далі засіб е, доглядом за тілом, це Body Lotion е, від Dove з ароматом кокосу. Ну, класика, чудовий, гарний, заспокійливий для тіла, <clears throat> особливо після а, гоління. Ну, клас. <laughs> Так, далі засіб для ніжок ось від Балея, такий собі бальзамчик. Також сподобався, дійсно знімає якесь напруження, от, заспокоює, так розслаблює, приємний аромат, сподобався. Далі дуже багато тут різних засобів. Так, це у нас Ісана, це сіль така ароматизована з малинкою для ванни, яка ще ем, надає колір, такий рожевий водичці. Це серветочки, до речі, з України, <laughs> магазин А Т Б.
Далі ось масочки, які купую в Росмані з алоє. І а, капсули від Балея. А, дуже подобається. Взагалі, от у захваті від них. От це мій також фаворит. Завжди купую, буду купувати. Ем, насичує так гарненько шкіру, особливо от я люблю їх на ніч робити. Це диски. Так, знову ж таки, масочки від Isana Aloe Vera. Не бачу різниці Isana і Balea. Ці маски, мені вони однакові, але, ну, ціна там, оці трошечки дешевше. От. Ось тканина Aloe Vera сподобалася. Далі це патчі під очі. Також беру. Сказати, що по захваті, то ні, вони занадто товсті і не тримаються, постійно сповзають, якось так. А ось така гарна масочка від Ісани з гіалуроном. Так, це у нас а, масочка для губ, здається, була така цікавенька. Так, ось станочок отакий, більше купувати не буду. Що залишилось, потім покажу упаковку. Ну, не подобається якість. Вони якісь затупі і якось швидко е, засмічуються, і їх важко почистити, і, ну, тому ем, надовго їх не вистачає, і якось гарне саме оформлення було, ціна була така копієчна, щось, але ну, я звикла купувати Джилет, а цей раз там була ціла упаковка, купила, не пам'ятаю марку, вже, мабуть, в наступному відео покажу. <clears throat> Так, гель від Isana Oasis, а, такий літній, але мені не дуже сподобався цей аромат. Начебто з пляшечки пахло приємно, а коли використовуєш, тим паче, от, потім взагалі не дає. Він якийсь ем, ну, ненатуральний, такий прям хімозний, хімозний, такий, ну, не сподобався. Далі, від Armani Code, ну, звичайно, гель класний, аромат чудовий, він універсальний такий. А, далі об'єм тут а, сімдесят п'ять мілілітрів, дуже а, класно брати з собою а, у подорож. Сподобався. Так, шампунь для кольору волосся, ну, який зберігає. Сподобався. Приємний аромат, приємний, нічого поганого я не можу сказати. Далі дуже сподобалася ця масочка від L'Oreal. Така новиночка була. Ой, такий аромат приємний. Потім так коси довго, гарно пахнуть, такою свіжістю. Вони такі гарненькі, розсипчаті, м'якенькі, такі от класно дуже. Буду купувати однозначно. До речі, ось таке ще мило ми використовуємо. Не знаю, його рік, мабуть, що будемо використовувати, воно якось величезне і не змілюється. І має такий насичений специфічний аромат, не знаю, такий індійський, наче б якісь спеції, ну так, на, на всю ванну кімнату. Ну, трошечки буває, надоїдає, але що поробиш, мило саме дуже класне. Так, далі ось сиворотка від Unite, мені Лінуся дарувала ще, будучи в Україні перед війною з колагеном. Привіт тобі, моя хороша. Як ви там? Не встигаю дивитися всі твої відео, але бачу, що вони виходять. Ось, постараюсь коментувати, відповідати. Так, далі від Maybelline для зняття макіяжу з очей. Ну, знову ж таки, класика, нічого нового розповісти я про нього не можу. Ну, макіяж знімає гарно, все, подразнень ніяких не викликає. Купую, <laughs> якщо є знижка, то купую. Щось інше, ну, я не люблю от щось одне постійно мати, люблю щось спробувати, щось змінювати ось. Тому на даний момент в мене від Nivea. Наступного разу або через раз, можливо, знову ж таки придбаю цей Maybelline. Ну, тобто вони для мене всі хороші, однакові. І я дивлюся по акціям, що мене влаштовує. Ну і плюс іноді хочеться просто змінити і пляшечку для навіть е, <laughs> для своїх очей, щоб не надоїдало. Далі, ось цей засіб мені дуже-дуже сподобався. Це мій фаворит, бі бі крем від L'Oreal. Я вже розповідала. Класно, ну так гарно матує шкіру, такий колір приємний. Він підлаштовується під колір шкіри, ну і надає такого от сяйву, і, як сказати, Ну, такої доглянутості, свіжості ось обличчю. Сподобалося, я вже повторювала цей засіб. Ну і останнє, що покажу, це буде аромат, знову ж таки, від Юнай з України. Це був а, подарунок чи за м, те, що я а, реєструвалась. Ну, тобто, ну, щось таке, це був подаруночок. Дуже класний, мені дуже подобався сам цей флакон, сам аромат, але е, його не потрібно берегти, ним потрібно зразу користуватися, тому що він потім якось мені засахарився, коли постояв, е, і вже, ну, відчуваєш прям неприємний аромат, такий е, жжений цукор. Ось, але е, він так якось діє странно. Спочатку так неприємно, ти так начебто, ну, нанесеш на себе, і через якийсь час дивуєшся, це все проходить і залишається отой приємний ем, аромат, який радує і який дуже гарно мені сидить. Це такий аромат свіжості, такий аромат, я не знаю, ще з дитинства. Не пам'ятаю, щось там на лав мені було похоже. Ну, та, такі якісь м, карамельки, м, ну, цукрова вата, якась пудра, щось таке. Ну, дуже класний. Дуже-дуже, але от якось він так <laughs> засахарився. Мені не хотілося ним користуватися, хоча я знала, що ефект потім буде класний. Тому вже використовувала швиденько. І саме так от, ем, знаєте, вийти там в магазин, на вулицю, тобто, ну, не десь так от піти погуляти, там, у справах там, і так далі. А отак от повсякденно біля дому такий став домашнім ароматом. Так, ну ось і все. Це всі були пусті пляшки. Дякую за увагу. Сподіваюся, що хоч чомусь була корисна та цікава. Всім бажаю гарного, тихого дня та ночі, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!